Чуємо сьогодні в першому читанні з книги пророка Єзекиїла, як Господь промовляє і каже, що візьму верховіття високого кедра, зірву найніжніший паросток і посаджу його на горі високій та величній. Він пустить віття і плід уродить, і стане пишним кедром, і житиме під ним усяке птаство. Дуже важливо, щоб в нашому житті ми могли стати цим кедром, щоб в нашій тіні могли спочивати, віднаходити Бога ті, хто торкається нас в нашому житті. Це залежить, що ми обираємо – Бога або щось інше. Можемо мати багато різних варіантів. Знаєте, одного разу я прогулювався в сутані по Рахову, коли служив там, і йшов такою дорожкою, там був такий невеликий, я не знаю, забігаловка, генделик. Да? І стояло два чоловіка на підпитку. Ну і кажуть до мене: «О, піп». Я кажу: «Слава Ісусу Христу». Я кажу: «Слава навіки, можна вас щось спитатись?» Я кажу: «Можна». А він каже, стоїть і тримає в руках таку чекушечку. І каже: «Скажіть, а можна нам випити з другом цю чекушечку, чи не можна?» А я йому кажу: «Слухайте, ну я ж не лікар, я не знаю, чи вам можна пити, чи не можна пити. Та?» А він каже до мене: «Та мій друг отут, він лікар, він мені сказав, що можна, але я вас питаю. Так? А я кажу: «Що ж ви мене тоді питаєте?» А він каже: «Бо у вас має бути зв'язок з ним». І це такий приклад, що в кожного з нас має бути зв'язок з ним. Так? Лише тоді, коли ми будемо мати цей зв'язок, тоді в нашій тіні, так, зможе хтось знайти відпочинок. Лише тоді когось, кого ми торкнемося в своєму житті, не отримує від нас рани, не буде поранений. А може бути і навпаки, знаєте, так, щоб хто живе без Бога, ну то звідки йому черпати цю любов? Де начерпати її? Де начерпати це життя? Так? І таких людей ми дуже часто в своєму житті теж відчуваємо, так? Бо ми, люди, відчуваємо, що свого єства видає людина. Так?
До когось нам хочеться підходити і з кимсь нам хочеться спілкуватися, а когось ми хочемо обминути сотою дорогою. Так? Чого? Так? І скажемо, от оце, як, чого її звати, наприклад, Світлана. Так? Їй би краще пасувало ім'я Фурія від Божого гніву, наприклад, так? Або ще щось, тому що ну, так вона себе веде, але кожна людина веде, тому що черпає з якогось джерела. Нам вартує черпати з джерела любові. Бог є джерелом цієї любові. Немає іншого варіанту насититися, ніж тільки черпати з нього. Так? Сьогодні чуємо в Євангелії про те, що Господь розповідає нам про Царство Небесне. Так? Підніміть, будь ласка, руки, якщо вам не важко, хто хоче попасти в рай. Слухайте, мало, ну, є, але щось не всі я бачу. А решту хочуть куди попасти. Надіюсь, не до пекла, дякую, можете опустити. Надіюсь, не до пекла. Так? І теж я чув варіанти відповіді, що хочуть люди попасти, кажуть, ну, та знаєте, та то може рай, то занадто складно для мене, а може би до чистилища, то мені там би вистачало, але думаю, що чистилище це не вистачає. Чистилище теж не найпрекрасніше місце, повірте мені, тому що в чистилищі душа знає, що вона буде спасенна, але вона тужить за Богом, вона не з'єднана ще з Ним в повноті. Будь-який стан, коли ми не з'єднані з Богом, це є туга. Так? Той, хто знає, як це тужити, ну, усвідомлює, що це не найкращий стан, і вже, ну, свідомо би собі цього не обрав. Так? І це Царство Небесне, воно починається не там, десь там, після того, як я вже буду, як я буду помирати, а воно починається тут і тепер. Тут і тепер в твоєму житті починається Царство Небесне. Ти обираєш, з ким ти хочеш жити. Цей вибір триває кожного дня, кожної хвилини. Так? Чи скажу я комусь лагідне слово, чи прокльон, наприклад, так? Чи побажаю комусь доброго настрою, чи просто пройду з кам'яним обличчям, чи допоможу комусь, чи вдам, що я не побачив, що хтось потребує допомоги. Це все є вибір, вибір того, чи обираю я це Царство Небесне. Ми звикли ніби жити по шаблонах якихось, так? Ну і там передбачаємо якихось цих певних шаблонних відповідей, так? Як я одного разу їхав, віз дітей, ми мали такий спільний день зосередження, ну і там перед нами вискочила машина, не по правилах, так? Ну, Все, вилетіла, і я так замовк на секунду і кажу: хай тебе Бог благословить. А діти взаді сидять і кажуть мені: по плану ви мали сказати інакшу фразу. <laughs> Так, тому що ми звикли ніби мислити це шаблонно. Але Бог – це не шаблон, Бог – це живі відносини. Царство Небесне живе і розвивається в нас. Воно починається ось тут, в цих колисках, коли ми є малими дітьми, коли Господь нам дарує малих дітей. Так? Це є наше Царство Небесне, ми в нього входимо. Наче, знаєте ви, дорогі так, батьки, які зараз там в колисочках колишите своїх дітей, що до 18 років проходить більше ніж 84% часу, який ви проводите спільно зі своїми дітьми. Насолоджуйтеся ним, цим часом. Так? Бо після 18 діти вже не потребуватимуть такого спілкування, як в 5 чи в 10 років. Так? Але ми вміємо жити так потім, потім буде, потім. Дуже часто теж люди кажуть про Царство Небесне, ну потім. Це я піду на пенсію, от тоді вже ж я буду побожним, тоді я буду ходити до храму, тоді я буду молитися, тоді я буду жертвувати. А це потім ніколи не наступає, тому що ми завжди живемо в сьогоднішньому дні. Це вартує пам'ятати. Так? Бог діє в нас через такі речі, через які ми навіть не можемо подумати. Засіває це Царство Небесне. Він прагне, щоб ми його обрали. Так? В різні способи, так? Надихаючи нас на наше покликання, на наші вибори якогось в життєвому стані, в будь-чому, в якихось проблемах, в якихось труднощах. Ми отримуємо часто відповіді в таких моментах, навіть в яких ми не очікували. Знаєте, як священник один раз готувався до проповіді, ну і підготував гарну проповідь, довго тиждень готувався на неділю, все. Ну і після проповіді приходить до нього там чоловік і каже: «Отче, дякую вам, така гарна проповідь, так мені допомогло, дало мені відповідь на моє запитання, яке мене мучило вже багато років». Так? Ну і священник такий задоволений, посміхається і каже: ну там, а можна спитати, а що вас, ну, конкретно торкнуло, яке речення або яке слово, так? А цей чоловік каже: можна. Каже, мене дуже торкнула фраза, а тепер переходимо до другої частини. Так? І Бог діє в таких навіть речах, в несподіваних. Він промовляє до нас в якихось наших зустрічах, які нам здається, що нічого в цих зустрічах особливого немає. Намагається спасти нас до останнього нашого подиху. Так? Як читав історію З книги Фултона Шіна, так, це американський єпископ, який помер, і в одній з його книг «Життя вартує, щоб його прожити», є опис, як його запросили до одного молодого хлопця до реанімації, він помирав, так, цей молодий хлопчина помирав. І каже, там була дуже добра медсестра, віруюча, каже, я так молюся, щоб його душа спаслася, а він був атеїстом, так, не вірив в Бога. Ну і єпископ Фултон Шін взяв з собою пресвяті дари, ну і прийшов в цю лікарню, і що почув, і цей хлопець почав його проклинати, так, проклинати. І що би мало бути згідно логіки? Так? Ну, напевно, як мене проклинають, то я би більше не прийшов. Але Фултон Шін зробив інакше. Так? Він приходив до цього хлопця кожного наступного дня, дивився на годинник і слідкував, і констатував факт. Сьогодні він проклинав мене на 5 секунд менше, ніж вчора, описує Фултон Шін. І так з дня на день, з дня на день. Так? І останнього вечора, коли він прийшов, хлопчина знову його відправив, то єпископ побачив, відчув, що він вже помирає, так, цей хлопчина, і каже: я піду, але пам'ятай одну річ. Якщо ти раптом будеш відходити і будеш відчувати себе самотній, клич Ісуса, скажи йому: Ісусе, прийди, я так потребую Тебе, я так потребую Тебе, прийди, Ісусе. Так? І за 2 години йому задзвонила медсестра і сказала, що цей хлопчина помер. Так? І Фултон Шін запитався в нього, а що, чи говорив щось цей хлопець, так, перед смертю? А вона каже, так, постійно повторював: Ісусе, я так потребую Тебе, прийди до мене, прийди до мене. І це є цей прекрасний момент, коли ми бачимо, що Бог воює за нас до кінця, до останнього моменту, що ми можемо обрати це Царство Небесне до останнього моменту. Життя чи смерть, дорогі брати і сестри, це вибір за кожним з нас. Але я би дуже хотів, щоб кожен з нас обрав життя. Амінь.